Всім привіт! Нарешті нове відео. І нарешті у мене гарні новини, тому що я більше не працюю на доставці, з цим покінчено. Зараз я займаюся зйомкою відео для ріелторів, і зараз я розкажу вам все по порядку. Чому я вибрав саме відео? Да все дуже просто, тому що у мене досвід більше десяти років в Україні. Я займався різними зйомками, їздив по всьому світу, тобто у мене дуже великий багаж знань, і для мене це дуже легко. Я обрав для себе найпростіший шлях, мабуть, це спробувати себе в зйомці для real estate, фото, відео, дрон і все таке. Почав я ще в Нью-Джерсі, знайшов там перших, перших своїх клієнтів. В принципі, все закрутило, завертілося дуже класно. І по переїзду в Каліфорнію я почав шукати вже локальних агентів. І виявилося не так просто, як я, як я думав, тому що будинків багато, вони всі дорогі, але так само дуже велика конкуренція. Для того, щоб надавати якісь конкурентні переваги при зйомці відео для ріелторів, потрібен дрон. Але просто так літати та надаючи послуги тут не можна. Це комерційна зйомка, тому треба мати ліцензію пілота. Тому по приїзду в Штати я одразу зайнявся цим питанням, почав вивчати цю тему, щоб отримати свою першу ліцензію. Ну, нарешті я отримав листа з моєю дрон-ліцензією. Я її чекав десь приблизно місяць після того, як я здав сам екзамен. Ось так виглядає мій сертифікат. Тепер я пілот, тому тепер я можу поділитися своїм досвідом, розказати, як це отримував. Спочатку треба пройти якісь курси, тому що ти взагалі нічого не знаєш про це. Я обрав курси, які на той момент коштували біля двохсот баксів. Проходив я їх біля двох місяців. З першої спроби мені цей тест не вдалося скласти, я його провалив, мені не вистачило буквально одного питання до е, успішної здачі екзамену. Насправді це дуже важко, тому що питання дуже такі нетривіальні, дуже багато термінології, яку ти маєш знати. Тому я дуже багато часу витратив на це, і вже з другої спроби я здав таки цей тест на вісімдесят шість відсотків. Цього достатньо для того, щоб отримати залік. Сам екзамен триває десь біля двох годин, там шістдесят питань, на які треба відповісти на сімдесят відсотків. В принципі, я це зробив і молодець. Конкуренція в цій ніші дуже велика, дуже багато людей, які готові знімати за копійки. Я теж починав знімати буквально там за, за дякую, за безкоштовно, щоб просто отримати нові знайомства. Кожен тиждень я їжджу на опенхауси до ріелторів, знайомлюсь особисто, тому що реклама в інтернеті, вона не дуже працює, працює особисті знайомства. І це дійсно дає свій результат. Приблизно кожна двадцята людина до мене звертається потім. Звісно, не завжди вони оформлюють замовлення, але в цілому якісь контакти напрацьовуються, і в майбутньому це може призвести до якихось нормальних постійних клієнтів. І дійсно більшість з них вони залишаються зі мною.
Сьогодні субота, я вирішив поїхати по опенхаусам, це, виходить, дома, які виставлені на продаж, і запропонувати ріелторам свої послуги. Перед тим, як їхати, треба розуміти, куди тобі їхати, і для цього треба обрати певні точки на карті, і для цього я використовую додаток Zillow.
І знаходжу open house, які найбільше підходять до зони, в якої я зараз знаходжусь. Сьогодні я обрав зону, де я ще не був, ніколи не пропонував послуги, нічого про неї не знаю, але, ну, як ми можемо бачити, тут будинки по е, мільйону, по два, по три, по півтора, ну, тобто такі нормальні будиночки. І, в принципі, ну, у них всіх є нормальні фотки, але так як я відеограф, я пропоную ще, ну, послуги по відео. І те, що я бачу на ринку, взагалі не, не так багато людей, які можуть робити класні відоси. А я можу це робити достатньо дешево, тому що я тільки починаю шукати собі клієнтів. А, значить, що я роблю? Я приблизно обираю якусь зону, де я буду працювати, і обираю десь приблизно там, ну, трошки більше десяти точок, яких я буду заїжджати. Бажано, щоб вони знаходились плюс-мінус в одній area, щоб мені було як можна менше переїздів. Наприклад, в моїй area тут є ось є open house, в який я можу прямо зараз приїхати, тому що от он з дванадцяти до чотирьох, зараз якраз час тридцять два. Так, я вже бачу табличку Open House на під'їзді. Так, ну що, я поспілкувався трошки, звісно, не дуже вийшло прикольно. Вона була зацікавлена в моїх роботах, але я назвав дуже великий прайс для неї. Вона каже, що вона зазвичай дешевше там робить, коротше, але я сказав, що ви можете взяти там перше відео, я надаю знижку п'ятдесят відсотків. Коротше, я максимально себе намагався продати, але мене підвів інтернет connection, тут взагалі його немає. Я не зміг показати і свій інстаграм нормально, свій прайс. Коротше, ну, перший блин комом, поїду далі і зараз буду будувати маршрут.
Взагалі не варто розраховувати на американців, на те, що ти там познайомився з ним на open house, вони сказали, який ти класний, яким подобаються твої відео, фото. Але це не завжди щиро, тому що в них таких, як я, дуже багато, які готові знімати відео, і не завжди можна знайти собі саме свого клієнта. Але в мене є класні клієнти, які до мене постійно звертаються, і це трошки мотивує не здаватися і рухатись далі.
Так, хотів я обрати нормальну нову точку, але немає інтернету, тому треба виїхати кудись, де є зв'язок. У нашій area тут є ще три будинки за два і шість мільйонів, за два і дев'ять та за один і вісім. То, мабуть, поїдемо туди. Раз уж я тут, то, мабуть, це make sense. Так, приїхав ще на одну точку. Зараз буду спробувати зробити висновки з попередньої точки, щось сказати по-іншому. Кожна людина, вона по-різному сприймає тебе, тому ніколи не знаєш, як воно буде в цього разу.
Сходив, але толку ніякого немає, тому що я прочекав, поки ріелтор поспілкується з клієнтами, прийшли ще одні. Але таке буває, нічого страшного, тут ще багато варіантів є, куди можу заїхати. Буквально поруч тут був ще один open house, я за нього забіг, поспілкувався з ріелтором. Дуже приємна жінка, от реально дуже класні люди попадаються. Шкода, що, звісно, вони потім не звертаються, <laughs> але може колись вони все ж таки звернуться. Я дуже багато приділив уваги personality, розповів про себе. Ну, воно видно було, що їй цікаво. Як би там не було, я прокачую свій skill спілкування. Навіть якщо я зараз не зможу знайти якогось клієнта, то в будь-якому випадку в майбутньому, я думаю, це дасть свій результат.
Для того, щоб виділитися на фоні конкурентів, я спробував різні варіанти, різні креативи, запускав купу реклами в Інстаграмі, на Фейсбуці. Взагалі реклама працює дуже погано.
Прямо зараз я займаюся тим, що набросав короткий сценарій для свого відео через ChatGPT, трошки його підредагував. Це дуже класно, тому що це дозволяє за малий проміжок часу зробити достатньо якісний call to action і взагалі донести свою думку. Якби не було ей ай, я б, мабуть, трошки більше часу на це виділив. Після цього я використовую також ей ай-інструмент, це Eleven Labs, для того, щоб цей текст протестити і подивитися, як він буде звучати і взагалі скільки часу він буде займати. Ну а після цього я вже роздрукую листи і буду завтра знімати його.
Так, встановив камеру. Аня мені допомагає. Зараз будемо пробувати. Блін, я взагалі так ніколи не робив, тому подивимося, що буде взагалі. Attention, real estate brokers, want to make your listing unforgettable? Get fifty percent off my full-service media package for new clients. Але в висновку все одно краще за цього працює особисте спілкування, тому треба спілкуватися, не боятися, йти туди, там, де страшно, і та, саме там буде ріст.
У мене підготовлена інформація про мене, ку ар-код на Instagram, кратко, що я там роблю, що я можу. І зараз я йду пропонувати свої послуги ріелторам. Поїхали. Фух, ну це класно було, пройшло дуже добре, я розказав дуже багато всього про те, що я роблю. Ніби все круто, каже, у нього є вже фотографер, але типу йому подобається мій стиль. Поїхали, коротше, далі. У мене тут насправді багато відмічено, ну, такий маршрутик, де я їжджу, відповідно по ньому. І ось у мене залишилось ще шість точок чи сім, куди я маю заїхати.
Робота, в принципі, у мене така не дуже складна, але, в принципі, вона займає весь день. Тобто ти зранку, там, умовно кажучи, поїхав на зйомки, зняв там дві-три годинки, в дорозі там година туди, година назад, і ще обробляти півдня, в залежності від того, звісно, що зам-, що замовляють, там може відео, фото, може весь комплекс, то може затягнутися на два дні. Але взагалом з однієї зйомки я заробляю приблизно в середньому біля п'ятисот баксів. Це, в принципі, не багато і не мало, тому що замовлень не так у мене багато, це додаткова робота, тому що я зараз працюю в ай ті. Але, в принципі, why not, як, так то кажуть, мені подобається, і це те, що я вмію, і в мене це виходить.
Перед тим, як їхати на зйомку, дуже важливо подивитися, як саме падає сонце в певний час на той будинок, який я буду знімати. Є певні сервіси, які дозволяють це зробити. Просто треба ввести певну адресу в пошуку та подивитися, як саме буде падати сонце в ту чи іншу годину. Це дуже важливо, бо іноді приїжджаєш, але сонце вже з іншої сторони будинка і фасадна сторона вже виглядає некрасиво. Також дуже важливо перед тим, як ти знімаєш, зайти на Google карти та подивитися, що саме розполагається поруч, може є якісь лі-, лінії електропередач, які можуть тобі заважати. Це дуже важливо для того, щоб приїхати на зйомку та не мати ніяких проблем. Також дуже важливо перед тим, як їхати на зйомки, переконатися, що саме в цій зоні не буде проблем з тим, щоб використовувати дрон. У мене дрон зареєстрований, тому, е, можу використовувати деякі додатки, які дозволяють тобі запросити створити реквест в зонах, де, наприклад, є якісь обмеження на польоти. В принципі, це робиться у два кліки. Якщо ти вводиш певні параметри, якщо вони відповідають критеріям, то ти можеш дуже швидко отримати approve та, в принципі, почати літати. В цілому іноді таке трапляється, що є якийсь аеропорт, де не може літати взагалі, наприклад, треба вводити якийсь пароль, там отримувати його заздалегідь. Цей додаток та реєстрація дрона, та я, як сертифікований пілот дрона, можу зробити це заздалегідь.
Сьогодні мене ріелтор привіз просто на об'єкт та сказав: знімай, у тебе є скільки завгодно часу. Тому я неспішно познімав. Тут прикольний інтер'єр, є що познімати, в принципі, будинок великий, але це займає дуже багато часу. Спочатку ти маєш вимкнути все світло в домі, іноді щось забуваєш, потім перезнімаєш. Коротше, іноді буває більше часу виходить, чим ти плануєш. Новий клієнт, сподіваюсь, буде постійним.
Взагалі я більше обслуговую район Orange County, це не зовсім L A, це інша частина, тому що в L A дуже важко літати на дроні, дуже багато закритих зон, де не можна літати, або треба брати реквести на польоти, або дуже багато цих ліній електропередач, коротше, дуже вузькі вулиці. Коротше, мені там не подобається, тому я працюю в інших зонах, які мені більш до вподоби. Я бачу класні, круті будинки, дивлюсь на це, як живуть люди, розумію, що мені подобається, не подобається, чи хочу я сам так жити. Коротше, прикольна робота, я кайфую.
Що стосується обладнання, на яке я знімаю, то ось основний список. Тут, в принципі, три об'єктива. В принципі, один з них новий, я його недавно купив, десять міліметрів, максимально широкий кут, і він дозволяє знімати в будь-яких умовах, якщо навіть дуже мало простору всередині. Також до цього я використовував в основному Tamron сімнадцять двадцять вісім, також широкий кут, але іноді не вистачає кута, тому я купив саме цей. Також саме старий мій об'єктив — це двадцять вісім сімдесят п'ять Tamron. Він дозволяє знімати більш деталі, такі більш глибокі боке робити. Ну, коротше, дуже прикольне. За свою ціну, в принципі, он нормальний. Старенька камера Sony A сім три, яка, в принципі, для цих цілей повністю мене задовольняє. Хотілося б оновитися на щось більш нове, яке знімає чотири два два хоча б, але, в принципі, поки що мені цього вистачає. Також у мене є стабілізатор D J I Ronin R S чотири Pro. Дуже потужний, дуже задоволений їм. Він взагалі витримує весь цей сетап без якихось переналаштувань, там, перекалібровок, що дуже важливо в умовах, коли тобі швидко треба щось зняти, поміняти лінзу і так далі. Ці ручки я майже не використовую, але оця ручка must have, тому що завдяки неї ти можеш робити більш плавні кадри. Також у мене є дрон D J I Mini три Pro. Пульт до нього дуже зручний, до якого не треба приєднувати там ніякий телефон, просто включив і погнали. І для того, щоб кадри були більш якісні, я використовую різні ен ді фільтри та поляризаційні фільтри. Ці поляризаційні фільтри, вони дозволяють прибрати бліки з кадрів, то що дуже важливо для real estate. А ці я використовую, коли на вулиці знімаю якесь яскраве сонце. Також є такий стабілізатор, який дуже рідко використовую для того, щоб знімати з телефоном. Попиту на зйомку з телефону майже немає, тому я його дуже рідко використовую. Само собою штатив, якому вже років двадцять, і в принципі мене повністю задовольняє. Також ноутбук MacBook Pro Max, на якому я монтую в основному всі свої відео, фото і так далі. У мене ще є додаткове обладнання в цих двох рюкзаках, іноді я його використовую. Якщо треба записати якийсь звук, у мене тут є петлічки, мікрофони, перехідники різні. В іншому рюкзаку також є якесь обладнання мелке. Я беру на зйомки або той, або той, відповідно того, що мені треба саме знімати.
Як я вже казав, я зараз менше знімаю, я перейшов на віддалену роботу, працюю на Upwork в ай ті, тобто я повернувся до того, Чим займався до того, як переїхав в Штати. Але пошук роботи в США – це окрема тема, тому що це е, такий специфічний процес, ти маєш пройти купу співбесід. Коротше, це тема для окремого відео. Якщо вам буде цікаво, я запишу вам про це окреме відео, тому пишіть свої коментарі під цим відео. Також з нового я займаюся Амазоном та TikTok Shopом. Я в e-commerce ще з дві тисячі вісімнадцятого року, тоді в мене ще був невеличкий магазин, я продавав спортивні товари. Тому я, в принципі, з приїздом сюди сам Бог велів мені займатися цією темою, тому що в Amazon в Штатах дуже розвинений. Ти можеш тут продавати, в принципі, маючи всі документи, дозволи, тобі дуже легко зайти в цю нішу. Тому, якщо вам цікава ця тема, я планую записувати відео. Ви можете написати свої коментарі. Якщо вам це цікаво, я запишу щось. На цьому, власне, все. Якщо вам було цікаве це відео, то я буду радий, якщо ви поставите вподобайку, підпишетесь на канал та щось прокоментуєте. Не дивлячись на те, що я знімаю це відео для себе, все одно я буду дуже радий, якщо ви щось знайдете для себе. Тому до нових зустрічей, всім пока!